Привіт, друзі! З вами Олександр Гринець. Сьогодні у нас такий день після такої ночі, у всіх таке важке психологічне становище, і я хочу поділитися, не знаю, як це назвати, рецептом чи не рецептом, чи якимось філософським таким висловом, але, як це сказати, от дуже, дуже багато поганого може відбутися з кожною людиною в будь-який момент. От просто в будь-який момент, незважаючи ні на що, в будь-якому місці, будь-якому там, будь-якій ситуації. І це, ну, такий час нам дістався, непевний час, який, ну, нічого ти з ним не можеш зробити. От, і як з цим бути? Ну, на мою думку, старий такий засіб, чи його видумали ще там тисячі років тому, там що стоїки, там що філософи східні. Єдиний, мені здається, спосіб жити в такі моменти — це бути от зараз. Тобто, це бути там, де ти є зараз, і де ти зараз от можеш, от відчуваєш те, що ти відчуваєш. Тому що минулого вже нема. От, воно може бути яким завгодно таким важким, яким завгодно травмуючим, яким завгодно болісним, але в нього є дві таких властивості, які дуже, дуже визначальні, я б так сказав. Да? Перше, це те, що в ньому вже нічого неможливо змінити. От, а по-друге, що його вже не повернути. І коли ти от в цей момент сьогодні, зараз розумієш, що ти, в принципі, живий і здоровий, то це дуже багато. Тому що, знаєте, нам же як завжди властиво згадувати так, як було добре, і що ми втратили, і ніби те от було так, як треба, а зараз не так, як треба. Насправді зараз так, як є зараз. Тобто це ситуація, вона може бути різною з нашої точки зору. От. Ну, наприклад, можна порівняти, що от, наприклад, живе людина в квартирі, туди прилітає шахед. Да, там, от. З одного боку, це жах, безумовно жах, так, да, це дуже важка ситуація, і не хочеться, щоб хтось це відчував, але, на жаль, ще будуть такі випадки, я думаю, поки мир не наступить. От, але з іншого боку, якщо ця квартира орендована, то людина може переїхати в іншу. От, а набагато гірше б, наприклад, було, якби ця квартира була в іпотеці, наприклад, да, там, а з банком ще треба розбиратися, поки там всі акти, поки те, поки це, все рівно вони скажуть, що треба платити. А там не те, що платити, а А життя починати треба заново. Тобто, зрозуміло, що такий приклад трошки притягнутий, але, знаєте, якщо ти зараз, сьогодні живий і здоровий, то це вже дуже багато. От. Якщо в тебе ще є їжа на столі, то це вже величезний плюс. А якщо в тебе ще їжа на столі і дах над тобою, над головою, де ти можеш поспати, то це взагалі дуже, дуже велике щастя, дуже велика, дуже велика там, не знаю, красота ситуації. Тому нема ніякого сенсу згадувати, що було в минулому, як би воно нещодавно не було, або там вчора. Тобто нема ніякої різниці, було воно вчора чи 10 років тому. От, чи це прилетів шахед, чи там відносини, які там залишили якісь психологічні травми. Це все не ну, це вже не виправити і це вже не повернути. Є сьогодні. Майбутнього ще теж нема. Яким воно буде, теж невідомо. І може бути як поганим, так і добрим. Але питання в тому, що нема ніякого сенсу тривожністю за майбутнє портити собі сьогодення, псувати собі сьогодення. І це таке все банальне і ніби зрозуміло, легше сказати, ніж зробити, але от такий от сьогодні філософський стрім. На сьогодні все, будемо сподіватися, до нових зустрічей.